Попри те, що депутати пообіцяли голосувати особисто цього разу, тим не менше були помічені депутати, які знову голосували за сусідів, за іншими чужими картками. Зокрема, там був Василь Петьовка, зараз до нього підійде. Пане Василю, громадське, Андрій Сайчук, скажіть, будь ласка, сьогодні помітили, що ви голосували за сусідніми місцями. Я розумію, що ви, напевно, за братів голосували, але тим не менше.
Я осознаю цю помилку, більше такого не повториться. Дякую.
Добре, дякую вам. Що Василь Петьовка признався, що він голосував за своїх кузенів, але пообіцяв більше того не робити, за братів Балог.
Прошу, шановні колеги. Постанова номер 4247. Будь ласка. 352 голоси за. Рішення прийнято.